Всім привіт! Вітаю я вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні хочу приготувати сирну запіканку з бананів. Ось тут я приготувала, змішала какао, банани, цукор, манка, яйце. Інший шар у нас тут кисломолочний сир, два яйця, цукор, манка, молоко. Зараз будемо працювати далі. Налила я нижній шар какао з бананом і зараз буду заливати сиром, верхнім шаром і прикрашати. Вилила я сир і зараз отак розрівняю. Отак произвольно рисую, щоб наверх виступило какао. Ну і все. Будемо ставити в духовку десь приблизно на п'ятдесят хвилин при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів. Все залежить від вашої духовки. Приготувався наш сирник. Випікався він п'ятдесят хвилин в духовці. Нагадаю я, що всі інгредієнти збивалися погружним блендером. Ось так. І красиво, і смачно. Щас я покажу, який в розрізі. Ось такий наш сирничок в розрізі. Гарнесенький, пухкесенький. Так що готуйте, пробуйте. Це дуже смачно, гарно, привабливо і бюджетно. Дивіться по своїм духовкам, у когось буде випікатися п'ятдесят хвилин, у когось більше, у когось менше, у кого яка програма. Так що орієнтуйтеся по своїй духовці. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових відео, до нових зустрічей! І все буде Україна!